З якого борошна готувати моті? Сьогодні будемо розбирати. Усім привіт! Сьогодні хочу провести невеличкий огляд борошна для моті, яке краще вибирати, як воно себе веде, як смакує і які моті взагалі з нього. Будемо тестувати ось таке борошно, яке можна знайти в супермаркетах. Воно недороге, призначене прямо для моті, написано в інструкції. Будемо пробувати тестувати. Ось таке борошно і звичайне рисове борошно. Хоча після того, як придбали, прочитала, що це борошно з клейкого рису, але по структурі я дійсно бачу, що це звичайне рисове борошно. Воно досить дешеве порівняно з попередніми. Будемо тестувати, будемо дивитися, чи є різниця. Так, приготувала три тіста. Перше з цього борошна. Воно липке, тягнеться. Не бачу, чи видно структуру. Ось таке дрібнозернисте. Зробимо з нього еластичне. Наступне тісто з звичайного борошна. Тут видно, що немає цієї еластичності, воно не тягнеться, хоча мнеться. Ну і ось таке воно на зовнішній вигляд. Ну, тут, мені здається, не потрібно навіть коментувати. Дуже еластичне, ніжне, абсолютно немає ніяких крупиночок. Воно просто як слайм. Зараз ще приготуємо і покажу, як воно в роботі. Так, це моті з такого борошна. Готуємо. Тісто піддатливе, легко розкачується. Наступні моті робимо з цього тіста. Тісто, яке на цьому борошні приготовлене. Одразу видно, що тріскає по краях, воно зовсім не еластичне.
Мабуть, навіть не буду. Так, заліпили, воно заліплюється, але не розпливається, не розтікається. Ось видно тріщинки. Ну і тут по тісту вже також видно тріщинки. Це у нас моті з такого борошна. Дуже гарно защіпуються. Так, даємо їм трішки відпочити і будемо дивитися, як вони себе ведуть. Так, пробуємо тягнути. Ну, ні. Хоча тут і написано, що воно з клейкого рису, це звичайне рисове борошно, воно найдешевше, яке було в супермаркеті. Це не то. Далі. Ну, тут вже є еластичність. Так, і останнє. Ну, воно найбільше тягнеться, найбільш гумове, ну, воно і найдорожче коштує. Тобто, якщо готувати моті, це борошно в мене на першому місці, далі таке. Його досить легко знайти, його можна знайти будь-де. Готуйте, смакуйте, дивіться, що вам подобається. Але з простого рису точно ні. Я тут трішечки понадгризала. Що скажу за смак? Ну, тут зовсім ні. Тобто смак самого тіста перебиває смак начинки. Воно залишається після смак в роті от, рису меленого. Не псуйте собі враження про десерт, якщо ви його ніколи не пробували, намагаючись зробити його з звичайного борошна. Це зовсім не та історія. Це досить непогане, еластичне, але в самому тісті також відчуваються такі дрібненькі крупиночки. Ну, це зовсім гумове, тягнеться, воно просто ідеально.